Запорізький автомобілебудівний завод «Sens» – це Ланос, який вирішив стати українцем. Але щось пішло не так. Це копія Деу Ланос, тільки з українським мотором від МЕМЗ, зроблений спеціально для внутрішнього ринку. Колись він був дешевший на 15-20%, ніж звичайний Ланос. Але мотор – це окрема історія. 1,3 або 1,4 літра, 70-80 кінських сил, розгін до сотні, аж 16 секунд. Важко назвати це динамікою. Зате обслуговування копійчане. Масло, фільтри, ремені – усе в межах 500 гривень. Навіть студент витягне повне техобслуговування. Але й проблем вистачає. Слабкий генератор, плаваючі оберти, перегрів, тріщини на головці блока циліндрів. Проте, якщо слідкувати, ще поїде. Запорізький автомобілебудівний завод «Sens» – це варіант, аби їхало. Чотири колеса, дах над головою і трохи терпіння. Купив би за 1500 доларів. Напиши в коментарях.